До теми, як облаштувати помістя, я хотів би зробити досить такий вагомий суттєвий додаток. Значить, у мене є інформація, що в слов'янській традиції на одну людину колись давно давали по десять гектарів. Ну, одиниці виміру були інші, але на, по сучасним одиницям площі це десять гектарів. Ну і від сім'я, скажімо, чоловік, жінка, поселилися, беруть землю і що їм дають двадцять гектарів. Що робити? <laughs> Так от, для сада, города, дому і так далі брали якраз два-три гектари, наприклад. А решта території давалася для догляду. Колись земля належала людям. Зараз вона людям не належить. Ми навіть там нещасні десять соток, там чи п'ять-чотири сотки ми купуємо у тих, а хто, хто взяв, чому власники не ми, а хтось у когось ми купуємо. Це, на це окреме питання. Так от, один гектар на сад-город, дев'ять гектарів для догляду. От тоді можна було облаштувати помістя і доглянути дев'ять гектарів, дивлячись, яка місцевість, і що якщо, ну так як у нас в Криму, не, не достає, дрова потрібні, можна засадити лісом на дрова. У когось інше там задачі, засаджують садових дерев, там кущі і так далі. Прокошувати треба, протипожежну якусь безпеку вести, ну і так далі, і так далі. Тобто треба за тим було доглядати. Де взяв, є книги Мегре Анастасія, там Мегре пише, що на сім'ю один гектар. Я не знаю, не можу відповісти і не знаю, як це на одному гектарі можна проживати і забезпечувати себе повністю. Тому що В моєму помісті нас на трьох чоловік у нас півтора гектара, і це мало. В принципі, всього так вистачає, але ще потрібна площа, от, один-два гектари для продукції на продаж, щоб люди ходять на роботу. Ну не треба ходити на роботу. От один-два гектари вони нагодують сім'ю. Це можуть бути там парники, теплиці, вегетарії. Ну це площа вже поменше, да, мала площа. Може тут в півтора гектари можна там вміститися з такими, скажімо, з парниками там чи з вегетаріями. Сади, ягідники, ліс, ну і так далі. Може, це може бути індивідуальна чи може бути колективна власність. Колектив там, поселення, дивлячись, яке поселення, на яких принципах, на яких ідеях воно засновано. І може бути якось разом засівати, там сіяти гречку, там ще інше, інше. І от ідея слідуюча. На сьогоднішній день, коли ми відкрили для себе таку культуру, як амарант, можете, хто ще не дивився, можете подивитися інформації багато в інтернеті про амарант. Це найкорисніший злак, який відомий нам на сьогоднішній день. І самий засвоюваний, і самий корисний. Від нього йде тільки здоров'я. Так от, в мене є чотири сорта амаранта. Деякі дають по десять кілограмів з сотки, деякі дають п'ятнадцять, і деякі, от, наприклад, амарант гігант тридцять сім кілограм сотки. Це тут конкретно в Криму. А якщо це Молдавія, чи там Вінниччина, чи Воронеж там, то це ж може бути значно більше, і в півтора, і в два рази більше. І поливати не треба. Це три і сім тонни з гектара. Ну, полічіть, я на сьогоднішній день я продивився, шукаючи ціни, я знайшов за кілограм тисячу вісімсот рублів, тисячу двісті рублів і чотириста рублів. Якщо навіть по оптом по двісті п'ятдесят триста продати з одного гектара, це не менше мільйона заробіток. Ну от мільйон рублів е, сьогоднішніх дві тисячі сімнадцятого року. Ну, це, я думаю, це нормальний заробіток для сім'ї. Ось такий е, додаток я хотів би зробити і вважаю його дуже важливим. Тут є над чим подумати.